Привіт усім! Це вже третій відеоогляд фігурок з лего набору Daily Bugle. І зараз я покажу вам дві лего-фігурки зі світу Венома. Зараз ви бачите Корнажа, головного ворога другого фільму про Венома. Я не можу розказати багато про цього персонажа, але я можу розказати про фігурку. Вона дуже ярка та гарно запринтована. На жаль, я нічого особливого виділити не можу. А ось і сам Веном, симбіот, який з'єднався з людиною. Ця фігурка теж дуже ярка та гарно запринтована, але я і тут не можу побачити нічого особливого. На цьому усе. Не забувайте залишати вподобайки, а ми зустрінемось у наступному відео.